тридцять чотири вісімдесят п'ять. Так, у мене є я э, создали. Всім привіт, з вами на каналі Мульт, дві тисячі вісімнадцять, гравець Менріл. І в цьому випуску ми продовжимо наше проходження за Югославію. Да, я вирішив включити вебку, тому що я вважаю, що так буде е, зручніше вам. І ось так. І от зараз я от поясняю, я тій групі, яка була вчора, тобто, яку я вчора на ролик, на ролики планував, я тією групою на, напав на, на Італію. І от я трохи по голдюзерів, бо мені було потрібно, і це було проходження, це важке проходження, тому я по, по голдюзерів. Зараз я, зараз я вже напав на Італію вранці, ну як сказати, вона побачила, що я в, е, що в мене йде висадка, плюс побачила літак мій, і все, і вона взяла і атакувала перша. Ну я от, як бачите, у нього тут було а, а, дуже багато дивізій, е, десь сім чи шість, ось так. Я їх взяв і, е, ну, е, разом з Австрією виграв, бо вона потратила свої всі дивізії на Вену, ну майже всі. Ну і там я її ще вбив. І я хочу вам сказати, що комуністи дуже, дуже гарно грають в обороні. Коли вони оборона, на них іде фашист, вон, він програє. Е, е, то есть, і плюс, якщо в тебе більше, коліч, більша кількість дивізій, то в тебе є більше шансів. Ось так. Зараз я хочу побачити, якщо Франція воює е, з Італією, бо мені кажеться, е, Цюріх був е, під, е, під Італією. Е, так, е, Франція, одна страна, Італія, ага. Добре, тоді вона воює з Італією, а я буду потім, наверное, з Францією воювати. Окей. Буде в нас е, гонка. І тобто я сьогодні вранці такого, от вам скріни. Так, і ось, і плюс, е, то есть плюс в дванадцять по іспанському времени у нас е, Сільвіо і, ну, Kirby, Сіль, Kirby і Kirby і Halatnik напали на Польщу. Так, плюс е, в нас е, Туреччина Метраген збирає дивізії, а е, е, збирає дивізії на Сірію та Ірак. Ось так. А, да, я, е, Туреччина Метраген теж збирається знімати це проходження, тобто можете чекати.
Е, його проходження. І зараз я, от, зараз ось ці п'ять дивізій ідуть у мене штурмувати ось це. Ось ці висаджуються. Він може от зараз взяти ось цю дивізію, прийти сюди, і все, і я, я вмер, і все. І він мене е, просто так е, розру... е, він мене просто розіб'є, але ні, він не додумався цього зробити. Е, і ось через десять хвилин я вже вигружаюсь, плюс в мене появився, ну, е, крейсер, крейсер в мене появився. Та арта, та арта. В мене дуже погано з ресами, тобто ми, ми зараз будемо штурмувати цей. Ну, тобто, е, вода, Італія нещодавно прис-, прислала Kirby всі свої реси, він взяв їх. І я його попрошу його дати мені реси, бо мені дуже вони потрібні. У мене нема ні їжі, ні, ні грошей, ні коробок, ні металу. Тобто, а, а от каски в мене є. Ну, можу я поставити промку більше, але мені потрібно, от, ось тут промка строїться. Е, і, і ось що говорять е, Halatnik, Kirby та Метрагем по поводу своєї ситуації. Метрагем говорить, з Туреччиною все добре, я буду і пере... я будую і перекидаю війська. Мій план завоювати Грецію, Крим, Кавказ, Ірак і Сірію. Все добре, напевно, е, напевно, ми в чотирьох е, покоримо е, світ. Метрагем двадцять два. Halatnik говорить, що ця гра буде хардкорна, але я сподіваюся, що ми виграємо. Моя ситуація потихеньку, е, моя ситуація потихеньку йдемо на Польщу. План захватити всю частину Польщі, добити Болгарію і просуватися далі е, по Європі. І Kirby вирішив це трохи вважав, що мемно зробити чи як. Взагалі до влади прийшов Йосиф Сталін, щоб е, поліпшити Радянський Союз. Е, перше, що він зробив, це виробництво армії та покращення захисту. Е, продумав план нападу на Польщу та е, пода, пода, подальші план, плани наперед. Було вироблено перший флот, літаки та артилерію. План С С С Р був е, суворим: захопити гору Європи і повернути свою країну, як і раніше. Також до Сталіна прийшов Муссоліні і вирішив здатися Італія, е, вирішила здатися Радянському Союзу, бо, е, бо Югославія завоювала е, їй, е, їй Італію. І Беніто вирішив е, сказати Сталіну, що він здається, він віддав всі ресурси йому і наприкінці сказав: не довіряй Югославії. Ось так. Ну все, це була, е, це була ситуація кожного учасника, і зараз продовжуйте перегляд. Е, де ще? От ось тут вона вже є. І е, на їжу, і на їжу теж вона є, ну просто вона не приходить. Ладно, побачимо, якщо я. От, ну от бачите, як у мене все червоне. Е, от, промка мені другий рівень потрібно гро- гроші.
сто двадцять, давайте по голдюзерам. Е, ну, це їжа, це їжа, нам їжа потрібна сто процентів. Плюс на це проходження, яке дуже важке. Так, я вже знайшов ось такий прапор, як в, як в Halatnik, я собі його теж поставлю, він з зірочкою кра-, червоною, ось так. Е, Німеччина воювала з Чехословакією, вона ма-, мала провінцію Лебере-, Ліберець, але просто взяла і Чехія і відвоювала своє. Просто Німеччина, я вгораю з неї. Вона тупо нападає максимум на Австрію, все. І Чехословакія її вигра-, виграє, ось так. Потім Франція воює з Італією, вони забрали Швейцарію. Що, що вам можу ще сказати? Е, Туніс забирає Лівію, яка п'ятдесятий рівень. Е, Алжир, е, Туніс теж забирає і Алжира, Алжир забирає Туніс, о господі. І Лівія забирає Єгипет. Тут просто у нас этот замкнутий круг, так? Е, е, потім у нас бот Фінляндія, може в Сільбіум на нього напасти. Ну, я, хоча він фашик, але він не бот, він, май, він майже новий. Тобто, е, ну, пусть на, нападає. Бо в мене фашик, але в мене сімдесят четвертий рівень. Вони та, е, цей, е, Halatnik і Kirby, вони нападають на комуніста. От, е, от вам хочу показати. Комуніст. Доктрина Комінтерна. Вони нападають, нападають на Комінтерна вдвоєм. А я сам, я сам проти цей, проти Італії, але так, так, Польща тут у нас е, великий рівень, більш ніж Італія. Да, на, набагато, в два рази. Але, ну, вони, я вважаю, що справляються, і я теж справляюсь е, з, з Італією. І, ну, ось так. Потім я планую взяти пів Франції собі, потім я планую е, взяти Іспанію, а потім Португалію. А потім висадитися в Марокко. Ось така в мене, хочу, щоб була міні-конфедерація, щоб я контролював Гіблартар. Потім я заберу е, Валету, плюс Гіблартар, тому що, е, тому що Г Б, Б Г бот. Е, Великобританія. Е, е, стоп, Великобританія, В Б, В Б бот. Е, ось так. І зараз я ще трохи завоюю Австрію, я завоюю Австрію. Австрію, ось так. Е, тобто в мене вже арта, та ця арта йде на, йде на Австрію повністю. М, да, да, ну я, я вже тут об'являю війну, ось так. І в нас е, Румунія майже взяла Болгарію, але залишилась тільки Софія, ось так. Ну, а, ну, можемо на цьому закінчувати. Ми граємо дуже сильно, дуже, дуже потужно, поэтому, е, е, м, поэтому я вам, я вас про-, я вас запрошую, е, по-, е, поставити подобайку, е, щоб, щоб, е, виразити це, е, типу, під-, м, м, типу, як підтрим-, підтримка. Дякую вам.
Е, тобто ми закінчуємо, ставте подобайку е, в віді підтримки, це буде працювати. Е, пишіть коментарі, дуже дякую всім, хто, хто пише коментарі, я відповідаю на всі коментарі. Ну, м, іноді тільки сердечко, якщо не знаю, як відповісти. Е, ну, я на всі коментарі чи лайкаю, чи відповідаю. Тобто давайте пишіть коментарі, ставте подобайки. І, ну, якщо ви хочете, підписуйтесь. Дуже дякую вам, дякую за перегляд відео. Знаєте, ви еліта, якщо ви побачили, м, ви побачили відео до цього моменту. І всім до побачення. три, чотири, вісім, п'ять. Так, у мене там Юля і я е, создали.